Мені є за що тобі подякувати. Все життя земне, немов пригода, а в душі вже весняна погода, і підсніжники спішать порадувати. Мені є за що тобі, о Господи, я без тебе пролісок без сонця, де сумні дощі в моє віконце, мов якісь думкам непевні доводи. Мені є за що сказати дякую добрій мамі за її науку, за її невтомні щедрі руки, що в житті мене приймають всякою. Вірним друзям і за них молитися, хоч розлуки ріки на дві сторони, хоч думки рядки клюють, мов ворони, я на тебе буду лиш дивитися, я твоїм словам, о Боже, вірую, твоя вірність зимами і веснами, я в човні молитвами, мов веслами, річку стрічечку життєву міряю. Мені є за що, спасибі, Боженько, за гніздечко серденько незранене, за сім'ю, кохаю і коханая, за жіноче щастя безтривожне, за любов твою, твою небесною, за любов твою і руки з ранами, за любов і кров за душі зранені, що з тобою, Господи, воскреснемо. Вже нова весна іде порадувати, розбудити квіти на світанні, на світлинах, а моя душа, немов дитина, хоче Богу дякувати і дякувати. Амінь.